Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді десять найдорожчих монет Римської імперії срібла та бронзи, які були продані у дві тисячі двадцять четвертому році на аукціоні Віоліті. Відкриває десяту сходинку силіква Констанція другого. Римська срібна монета рівна одній двадцять четвертій римського золотого соліда. Монета була відкарбована між триста тридцять сьомим та триста сорок сьомим роками на монетному дворі в Антіохії. На аверсі монети зображена голова Констанція другого праворуч у перловій діадемі з очима піднятими до неба. На реверсі монети легенда у чотири рядки, всередині вінка зверху увінченого дорогоцінним каменем, внизу під вінком позначення монетного двору. Правління Констанція другого характеризувалося постійними війнами на кордонах проти Сасанідської імперії, германських народів в Придунав'ї та Північному Причорномор'ї з сарматськими та слов'янськими племенами. В той час внутрішня Римська імперія пройшла через неодноразові громадянські війни і узурпації, що завершилися поваленням Констанція як імператора його двоюрідним братом Юліаном. Його релігійна політика розпалювала внутрішні конфлікти, які тривали після його смерті. Вага монети чотири грами. Монета була продана двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року за тридцять п'ять тисяч гривень. На дев'ятій сходинці у нас розмістився медальйон Марка Аврелія. Медальйони Римської імперії карбувалися часто як пам'ятні або святкові випуски. На відміну від монет, медальйони не використовувалися як повсякденні гроші, а призначалися для особливих випадків, таких як свята, тріумфи або подарунки від імператора. Медальйони значно більші і важчі за звичайні монети, що підкреслює їх значущість. Зображення та написи на медальйонах зазвичай більш деталізовані, ніж на монетах, що свідчить про високу якість виготовлення. Медальйони часто зображували портрети імператорів, божеств, сцен з міфології, тріумфи та інші події. Також служили для увінчення значущих подій і осіб, і навіть для пропаганди. На даному медальйоні зображено бюст Марка Аврелія. На реверсі зображений вершник на коні, що замахується списом над здобиччю. Можливо, медальйон відображає сцену полювання самого Марка Аврелія. На превеликий жаль, медальйон має досить великий отвір, можливо, зроблений власником медальйона для носіння як підвіска на шиї. Вага медальйона більше сорока восьми грам. Медальйон був проданий двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року за тридцять п'ять тисяч чотири гривні.
На восьмій сходинці у нас розмістився денарій знову Марка Аврелія. Денарій досить рідкісний, причому у відмінному стані. Марк Аврелій був римським імператором, що правив з сто шістдесят першого по сто вісімдесятий роки, та був філософом-стоїком, відомим своїм філософським щоденником «Роздуми» або «Наодинці з собою», який залишив глибокий слід у світовій культурі. Він правив у період, який часто називають «Золотим віком Римської імперії», і був одним з п'яти хороших імператорів. На аверсі монети зображено бюст імператора Марка Аврелія праворуч, по колу напис. На реверсі монети зображено рукостискання, символічний жест, який слугує знаком скріплення обов'язків та досягнення згоди. Дві руки зімкнуті у рукостисканні, між ними штандарт. По колу напис. Вага монети три цілих сорок чотири десятих грами. Денарій був проданий двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року за тридцять сім тисяч двісті одну гривню. На сьомій сходинці силіква римського імператора-узурпатора Прокопія, який правив з триста шістдесят п'ятого по триста шістдесят шостий роки, проголосивши себе після смерті імператора Іовіана. Його правління було недовгим і конфліктним, завершившись його поразкою та стратою у триста шістдесят шостому році. Прокопій у триста шістдесят п'ятому році, скориставшись невдоволенням населення східної столиці, підняв заколот у Константинополі та проголосив себе Августом. На бік Прокопія перейшли легіони, які раніше служили під його командуванням. Крім того, він зібрав загони з рабів. Саме тоді було розпочато карбування монети із зображенням узурпатора. Однак правління Прокопія тривало недовго. На початку весни триста шістдесят шостого року Валент рушив проти узурпатора. Після кількох битв та переходу на сторону Валента частини війська Прокопія, Прокопій з невеличким загоном військ втік, однак незабаром був схоплений колишніми своїми прихильниками та страчений триста шістдесят шостого року. На аверсі монети зображено драпіроване погруддя імператора Прокопія праворуч, у діадемі та обладунках, по колу напис. На реверсі монети легенда у два рядки, всередині вінка зверху увінчаного дорогоцінним каменем, внизу під вінком позначення монетного двору. Була продана монета другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року за сорок тисяч гривень.
На шостій сходинці денарій імператора Пупієна, Марк Клодій Пупієн Максим, римський імператор, який правив з квітня по липень двісті тридцять восьмого року. Керував Римською імперією разом із Бальбіном впродовж дев'яноста дев'яти днів під час так званого року шести імператорів. Через обмеженість джерел, які описують цей період, інформації про Пупієна залишилося мало. Коли в Африці імператорами були проголошені Гордіан Перший та Гордіан Другий, Сенат призначив комітет із двадцяти осіб для координації дій проти Максимина Фракійця та включив до нього старого сенатора Пупієна. Дізнавшись про поразку і загибель Гордіанів та побоюючись помсти з боку Максимина, Сенат зібрався на закритому засіданні у храмі Юпітера та проголосив імператорами двох людей – Пупієна та Бальбіна. Однак народні заворушення не вгамувалися, і до правлячого дуету додали Гордіана третього, онука загиблого Гордіана Першого. Пупієн, який рушив зі своїм військом до Равенни, аби відбити наступ Максимина, оцінював свої шанси досить скептично. Проте битви не сталося, тому що Максимина було вбито своїми ж солдатами під час осади Аквілеї, а його голову було доставлено до Равенни. Пупієн, прийнявши колишніх вояків супротивника до своїх легіонів, відправив військо назад до відповідних провінцій та повернувся до Риму лише з преторіанською гвардією та власною охороною. Бальбін зі свого боку не впорався з підтримкою порядку у столиці, тому імператорам довелося відвернути увагу від армії та узятися за вирішення соціальних проблем, що викликало гнів військових, які вже з жалем згадували вбитого Максиміна. Тому двадцять дев'ятого липня під час проведення Капітолійських ігор преторіанська гвардія вторглася до імператорського палацу, де оточила Пупієна, в той час як вірні йому германці знаходилися в іншій частині будівлі, місці засідання Бальбіна. Пупієн наказав Бальбіну відправити допомогу, але Бальбін, вважаючи, що це змова Пупієна, не став цього робити. Унаслідок цього преторіанці схопили обох старих імператорів. На той час Пупієну було сімдесят років, а Бальбіну шістдесят. Роздягнули їх та провели містом, до свого табору, б'ючи та насміхаючись із них. Проте вірні імператорам германці почали переслідувати імперську гвардію, тому преторіанці були змушені вбити Пупієна та Бальбіна, не пройшовши і половини шляху. Таким чином, правління Пупієна та Бальбіна тривало всього лише дев'яносто дев'ять днів. Після цього преторіанці, не знаючи кого обрати імператором, визнали їм Гордіана третього, який у тринадцять років став наймолодшим керівником об'єднаної Римської імперії за всю її історію. Також поширювалися чутки, що саме Гордіан наказав стратити імператорів з метою отримання одноосібної влади.
Монета у відмінному колекційному стані. На аверсі монети зображено драпірований бюст Пупієна праворуч, у лавровому вінку та обладунках. По колу напис «Імператор Цезар Марк Клодій Пупієн Август». На реверсі монети зображена Пакс, богиня миру у римській міфології. Драпірована Пакс сидить ліворуч, тримає гілку у витягнутій правій руці та скіпетр у лівій. По колу напис «Пакс Публіка», що перекладається як «спокій громадськості». Матеріал монети – срібло. Вага три і двадцять одна грами. Монета була продана дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року за сорок одну тисячу п'ятсот гривень. На п'ятій сходинці денарій Помпеї Плотіни, дружини римського імператора Траяна. Плотіна походила з роду Помпеїв, була дочкою Луція Помпея, народилася за одною із версій у місті Немаус, південь Галії, за іншою версією в Іспанії. Одружилася з Траяном задовго до того, як він став імператором, десь у середині вісімдесятих років першого століття. З цього часу постійно була разом з чоловіком. У дев'яносто шостому році була разом з Траяном у колонії Агріппіни, сучасний Кельн, коли прийшла звістка про усиновлення його імператором Нервою. Після смерті у дев'яносто восьмому році Нерви та з приходом до влади Траяна відігравала важливу роль у налагодженні відносин між імператором та сенатом. Плотіна брала активну участь у політиці та захищала інтереси римлян. Вважається, що саме вона допомогла знизити податки та призначити виплату допомоги сиротам. У сотому році сенат надав Помпеї Плотіні титул Августи. Відносини між Траяном і Плотіною, як писали древні автори, були добрі, але прохолодні. Дітей у них не було. Траян більш за все цікавився війною, хлопчиками та вином. Завдяки гомосексуальності чоловіка Плотіна мала більше волі. Як Августа Плотіна намагалася досягти головної своєї мети – передати владу Адріанові, який за деякими відомостями був її коханцем. Для цього Плотіна спочатку домоглася у сотому році укладення шлюбу між родичкою Траяна Вібією Сабіною й Адріаном, що наблизило Адріана до влади, хоча Траян був проти цього. В цьому Плотіні допоміг префект преторії Ацилій Атіан. Плотіна супроводжувала чоловіка під час його війни з Парфією у сто п'ятнадцятих — сто сімнадцятих роках. З восьмого на дев'яте серпня сто сімнадцятого року Траян помер у Селінунті, Кілікія. Саме в цей час Плотіна домоглася від Траяна підписання указу про усиновлення Адріана та заповіту про передачу останньому імператорської влади. За деякими відомостями, ці папери були підроблені Плотіною.
У період правління Адріана жила в Римі, зберігаючи свій вплив на державні справи. Померла першого січня сто двадцять третього року. Після смерті була зарахована до богів, похована під колоною Траяна. На її честь Адріан наказав побудувати храм у Римі та базиліку у Немаусі. На аверсі монети зображено бюст Плотіни з драпіровкою праворуч, волосся зібране в косу. По колу напис. На реверсі монети зображена Веста, покровителька сімейного вогнища та жертовного вогню у стародавньому Римі. За переказами, її храм між Капітолійським та Палатинським пагорбами збудував напівлегендарний цар Нума Помпілій. У центральній частині розташовувалося вогнище, на якому горів вогонь. Його згасання римляни сприймали як передвістя майбутніх бід, тому за ним ретельно стежили. Це вогнище, згідно з віруванням древніх римлян, було центром Всесвіту і уособленням самої богині. Зображена на монеті Веста сидить ліворуч, на кріслі з курульним механізмом. У правій руці тримає паладій, у лівій – короткий скіпетр. По колу напис. Матеріал монети – срібло. Монета була продана двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за сорок три тисячі сім гривень. На четвертій сходинці дуже рідкісний фоліс імператора Мартиніана, Секст Марцій Мартиніан. У триста двадцять четвертому році був призначений Ліцинієм, тодішнім імператором, в августи співправителі. В той час відбувалися дуже важливі битви громадянської війни між Костянтином Першим Великим і Ліцинієм за одноосібну владу в Римській імперії. Мартиніан у той час був магістром офіцій у Ліцинія. Після поразки Ліцинія в Адріанопольській битві третього липня триста двадцять четвертого року Ліциній призначив Мартиніана своїм цезарем і номінально августом на заході та випустив на честь нього монети в Нікомедії. Після чого Мартиніан був посланий у Лампсак перешкодити армії Костянтина перетнути з Фракії Гелеспонт. Після розгрому військ Ліцинія у битві при Хризополі вісімнадцятого вересня триста двадцять четвертого року Ліциній був засланий у Фессалоніки, де утримувався під домашнім арештом, а Мартиніан ув'язнений у Каппадокійській в'язниці. У тому ж році за наказом Костянтина Першого Мартиніан був страчений. Для колекціонерів Мартиніан є справжнім викликом, адже його монети зустрічаються досить рідко і коштують чималу суму. Його правління тривало лише два місяці. На аверсі монети зображено драпірований бюст Мартиніана у кірасі та радіальній короні праворуч, по колу напис. На реверсі монети зображений Юпітер, що стоїть ліворуч, хламіда на лівому плечі, тримає перемогу на глобусі у лівій руці та скіпетр з орлом у правій, орел з вінком у дзьобі біля ніг ліворуч, полонений біля ніг праворуч. На правому полі монети напис.
Внизу позначка монетного двору Нікомедії. По колу напис, що перекладається з латини як «Юпітеру захиснику». Матеріал монети бронза, приблизна вага монети три грами, діаметр близько двадцяти міліметрів. Монета була продана у дві тисячі двадцять четвертому році на аукціоні Віоліті за сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні. Відкриває трійку лідерів денарій Септимія Севера з реверсом тріумфальної арки Септимія Севера. Септимій Север – двадцять перший римський імператор, який правив з сто дев'яносто третього по двісті одинадцятий роки. Взимку сто дев'яносто другого — сто дев'яносто третього років, коли імперію охопила криза, Септимій Север був намісником Верхньої Паннонії та командував сильною боєздатною армією. Після вбивства імператора Пертінакса преторіанцями у сто дев'яносто третьому році Север був проголошений імператором вірними йому військами. Однак у Римі преторіанці буквально розіграли аукціон за імператорський трон і посадили на нього заможного римлянина Дідія Юліана. Але, як виявилося згодом, у нього не вистачило грошей, щоб заплатити за престол. Заручившись підтримкою двох інших претендентів на престол, Песценія Нігера на сході та Клодія Альбіна на заході, Север вирушив з військами на Рим, оголосивши своєю метою помсту за загиблого. Після усунення Дідія Юліана Север почав усунення інших конкурентів. Розуміючи, що йому не вдасться вести війну на два фронти, він усиновлює Клодія Альбіна та робить його головнокомандувачем військами в Британії, Галії, Іспанії та своїм співправителем, після чого вирушає на схід проти Песценія Нігера. Нігер зазнав цілої низки поразок і остаточно був розбитий при Іссі. Поки воєначальники Севера оточували залишки військ Нігера у Візантії, Север виступив проти Парфії та повернув Аравію та Месопотамію Римській імперії. У сто дев'яносто сьомому році Север із стотисячною армією розбив свого останнього опонента Клодія Альбіна у битві при Лугдунумі і став одноосібним правителем, після чого почав другий похід проти парфян, в ході якого завоював Селевкію і Ктезифон, столицю Аршакідів. На реверсі монети зображено тріумфальну арку, яка була зведена у двісті третьому році на честь перемог Септимія Севера над Парфією. Тріумфальна арка Септимія Севера знаходиться на форумі Романум та є однією з найкраще збережених споруд античного Риму. Вона була прикрашена рельєфами, що зображали військові кампанії імператора. На арці були написи, які згадували імператора та його синів – Каракалу та Гету. Після смерті Септимія Севера у двісті одинадцятому році Каракала вбив свого брата Гету і піддав його ім'я прокляттю пам'яті, після чого його ім'я було стерте з написів на арці. Денарії із зображенням тріумфальної арки Септимія Севера були відкарбовані у Римі у двісті шостому році.
На аверсі монети зображено голову Септимія Севера у лавровому вінку праворуч. По колу напис «Север Пій Август». На реверсі монети зображено тріумфальну арку Септимія Севера, що складається з великого центрального відсіку та двох менших флангових відсіків, розділених чотирма колонами. Аттик увінчаний статуями Септимія Севера на колісниці, запряжений шістьма кіньми, з боків фігури Каракали та Гети на конях. По колу монети напис «Консул втретє. Батько нації». Як зазначив продавець, це його особиста знахідка, і на монеті були залишки срібної оправи, що свідчить про те, що монету вважали досить цінною і використовували як прикрасу, скоріш за все як кулон на шиї. Локація знахідки монети – Хмельницька область. Вага денарія два і сімдесят шість грами. Денарій був проданий на аукціоні Віоліті у дві тисячі двадцять четвертому році за п'ятдесят п'ять тисяч дев'ять гривень. На другій сходинці дуже рідкісний денарій Гордіана Першого. Денарії Гордіана Першого є дуже рідкісними і дорогими, оскільки цей імператор правив всього лише двадцять один день. Марк Антоній Гордіан Семпроніан Роман Африканський, більш відомий як Гордіан Перший, батько імператора Гордіана Другого та дід імператора Гордіана Третього, правив у двісті тридцять восьмому році разом зі своїм сином Гордіаном Другим під час року шести імператорів. Після того, як його син Гордіан Другий програв битву при Карфагені та загинув, Гордіан, дізнавшись про це, покінчив життя самогубством, повісившись на власному поясі. Монета у відмінному стані, що для такої рідкісної монети є також рідкістю. На аверсі монети зображено драпірований бюст імператора Гордіана Першого праворуч, у кірасі та лавровому вінку. По кругу напис «Імператор Маркус Антоніус Гордіанус Африканус Аугустус». На реверсі монети зображена Віртус, римська богиня військової відваги та супутниця Марса, бога війни та покровителя Риму. Віртус стоїть ліворуч, на голові шолом, у лівій руці тримає спис, правою рукою опирається на щит, поставлений на землю. По кругу напис. Матеріал монети – срібло, вага монети два і вісім грами. Монета була продана у серпні дві тисячі двадцять четвертого року за сто одинадцять тисяч сто двадцять гривень. Найдорожчим динарієм дві тисячі двадцять четвертого року є денарій імператора Гордіана Другого з реверсом богині Провіденції. Денарії Гордіана Другого є дуже рідкісними і дорогими, оскільки цей імператор правив всього лише за різними версіями від двадцяти до двадцяти двох днів, разом зі своїм батьком Гордіаном Першим, який зробив його своїм співправителем після проголошення його імператором внаслідок повстання місцевого населення проти Максиміна Першого.
Хоча Гордіан другий та його батько знайшли підтримку у багатьох африканських містах і отримали визнання Римського сенату, їхнє спільне правління тривало недовго. Через три тижні з моменту проголошення імператором Гордіан другий загинув у битві біля передмість Карфагена під час невдалої спроби захистити місто від намісника Нумідія Капеліана, який був особистим ворогом Гордіана Першого, та зберіг вірність Максиміну. Тіло Гордіана другого так і не було знайдене. Почувши про загибель сина, Гордіан Перший повісився. Монета у відмінному колекційному стані. На аверсі монети зображено драпірований бюст імператора Гордіана другого праворуч у кірасі та лавровому вінку. По кругу напис «Імператор Маркус Антоніус Гордіанус Африканус Аугустус». На реверсі монети зображена Провіденція, богиня провидіння уособлення божественної здатності передбачати. Одне із втілень чеснот, які були частиною імператорського культу стародавнього Риму. Провіденція фігурує переважно в мистецтві, культурі, літературі, аніж у міфології. Провіденція драпірована стоїть вліво, схрестивши ноги, спираючись лівою рукою на колону. У правій руці тримає жезл над глобусом, у лівій руці тримає ріг достатку. По колу напис «Провіденція Августа». Матеріал монети – срібло, вага два і сімдесят один грами. Монета була продана п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за сто п'ятдесят дві тисячі сто одну гривню. На цьому наш сьогоднішній огляд топ десять найдорожчих монет Римської імперії срібла та бронзи завершений. Дякую за перегляд відео, не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал.